СБУ відкрила кримінальне провадження щодо так званих виборів до незаконних органів влади ДНР та ЛНР. Справу порушено за дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Про ситуацію в Донбасі та протистояння спецслужб будемо далі говорити із громадським діячем, полковником запасу СБУ та МВС Михайлом Притулою. Пане Михайло, доброго вам ранку.
Доброго ранку, Україно.
Дякую, що завітали до нашої ранкової студії. Отже, хочеться почати з того, що останнім часом наші спецслужби почали так чи не щодня звітувати про затриманих диверсантів у зоні антитерористичної операції, у східному взагалі регіоні. СБУ та контррозвідка що, почала просто краще працювати?
Ну, звичайно, були створені умови для законодавчі умови для того, щоб було краще працювати правоохоронним органам. І почали нормально працювати.
Тобто просто не вистачало законодавчої складової.
Не вистачало законодавчого поля. Ну, наприклад, затримують на території якогось району диверсанта.
Так.
Зрозуміло, що він диверсант, що він там має доказову базу і так далі. Його ведуть куди? В місцевий районний суд. Все, а його випускають. Ну, так ще нещодавно було в Маріуполі, буквально там на днях. Тобто це проблеми, які стосувались...
Можливо, ще й фахові кадри просто це підсилили?
І підсилились фахові кадри, з'явились патріоти, які почали працювати вже дійсно на Україну, а не на іншу країну. І почалося працювати, життя повертається в Україну, Україна буде жити і розвиватися як нормальна європейська країна, яка дасть нам всім можливість розвиватися і бути багатими і заможними.
Ми дуже сподіваємося на це, але так, щоб якось, можливо, узагальнити, то взагалі про що може свідчити ось така активізація диверсійної, власне, розвідувальної діяльності?
Ну, давайте дивитись на загальний контекст цієї ситуації.
Давайте.
Донбас – це регіон, куди війшли війська Російської Федерації. Вони війшли не тому, що Донбас їм дуже потрібен, не тому, що вони хочуть поліпшити життя мешканців Донбасу, зробити, щоб вони краще жили і так далі. Мета входу досить прозаїчна і зрозуміла. Треба робити коридор до Криму, тому що у Крима зараз проблеми.
Так.
Керченська переправа стоїть, їсти нема чого, електропостачання з України, водопостачання з України, постачання газу з України. Тобто Крим сам по собі без України жити не може. Путін вимушений робити коридор до Криму. Навіщо йому той Крим, то вже інше питання. Але він починає це робити. Тому що якщо він цього не буде робити, його з'їдять, власне, в Москві, тому що в Кремлі багато башен, і на його місце вже багато претендентів. І певно, що вони вже є. І таким чином у нього є, ну, така патова ситуація, коли він вимушений активізувати свої дії. Звісно, він дає команди, і ці команди виконуються. Але мало проробити сухопутний коридор до Криму, йому ще треба Керченську, буде потрібно, крім Керченської затоки, йому ще потрібна буде Каховка. Тому що без Каховки Криму нема води. І це дотаційний регіон, в який треба покладати дуже багато коштів.
Але крім цього, у нього ще з'являється і Донбас. А Донбас – це дуже велика проблема для Путіна насправді, тому що всі активні мешканці Донбасу вже, власне, виїхали, вивезли своїх родичів. Багато донбасян, вони вже живуть в Києві, вони вже мешканці столиці, вони купили досить пристойну нерухомість, я знаю таких із Луганську, із Донецька, людей, які живуть вже тут. Ми їх бачимо щодня, вони їздять по Києву на досить пристойних автомобілях, і все дуже добре.
В переважній більшості так.
У них дуже вони зробили свій європейський вибір. У них нема ніякого конфлікту з розумом. Хто залишився на Донбасі? На Донбасі залишились пенсіонери, ті люди, які мають працювати, і вони мають отримувати якусь дотацію. Тому що Донбас завжди був дотаційним регіоном. Щоб це зрозуміти, достатньо поглянути бюджети України, закони про державні бюджети України на останні роки. Навіть на 10 років, на 20 років.
Так.
Шахти закривались так чи інакше за рахунок дотацій, навіть за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, за які гарантувала держава Україна. Таким чином, Росія отримує в свою опіку великий регіон, ну дуже великий, в якому живе біля мільйона іждивенців, яких треба годувати. А годувати нічим, тому що продукти вони отримували теж з України.
Так.
Далі, промисловість Донбасу, вона працює по замкнутому колу, замкнутому циклу, коли є руда, коли є вугілля, електроенергія і найголовніше, коли є вода. Якщо нема води, то вся промисловість Донбасу, вона не варта нічого, тому що нема металу і нема
Так.
як спрацювати. А звідки Донбас бере воду? Донбас бере воду з Сіверського Донця. А в Сіверському Донці звідки з'являється вода? В Харкові це маленьке.
Так, ну ланцюг це зараз вже розірваний, так.
Що-що?
Ну, ланцюг ось цей, він весь уже зараз розірваний виходить.
Ні, ще не розірваний.
Виробничий.
Україна ще постачає воду в Сіверський Донець. Тому що вода в Сіверському Донцю з'являється не природніми засобами, а її качає Україна з Дніпродзержинська, з Дніпродзержинського водосховища, з Дніпропетровська. Качає її в Сіверський Донець, цей канал йде від Дніпродзержинська до Харківської області.
Так.
Це велика система іригаційних споруд. Без цієї води вся промисловість Донбасу не варта нічого. Там жило до початку будівництва першого каналу 64 тисячі осіб в місті Сталіно. Все. На цьому все закінчиться. Куди дінуться всі ці мільйони пенсіонерів? Активна частина Донбасу виїхала, інша частина втекла вже в Росію, хтось втік в Крим, потім через Крим транзитом туди теж в Далекий Схід і в Сибір.
Так.
Куди цим людям діватися?
Інша частина ще воює там.
Україну вони зрадили, да, Україну вони вже зрадили, вони будуть чіплятися за будь-якого там фейкового президента, якого вони вибирають, чи кого там вони вибирають. А інші, все, їм треба тікати. От що буде відбуватися. Тобто на сьогоднішній день ситуація, нам просто і робити нічого не треба, нам просто тримати лінію, щоб ці диверсійні групи не проходили сюди. І тоді все буде добре, тому що час працює проти Путіна. За останній місяць, якщо ми зайдемо на сайт Центрального банку Росії, це офіційна статистика, ми побачимо, що тільки по міжнародним резервам Росія втратила 25 мільярдів доларів.
Так.
Це по 24 жовтня. За цей тиждень ще там кілька мільярдів, 5 чи 6. Тобто,
Можливо, саме це може спонукати до активізації дій.
звичайно, але у цієї війни нема виграшного сценарію. Тобто, а як? Що Росія починає робити? Вона починає демагогію про те, риторику про те, що ми нанесемо ядерний удар по Заходу. І це в них нормально в голові вкладається, все це так нормально. А як вони а нас же що, да? От. Ну, дурна така ситуація. Вони в паті. І тому вони намагаються зробити хоч щось. По принципу, робіть що-небудь. А що можна зробити? Давайте вибори проведемо.
Ну, ось, пане Михайло, дивіться, зараз багато експертів, вони оцінюють ймовірність або прямого військового вторгнення російських військ, або, знову ж таки, під їх прикриттям. Як ви вважаєте, де тоді чекати ймовірного удару? Тому що називають такі міста, як Маріуполь, Херсон, навіть Бердянськ.
Місця для удару є або лінія Сходу, тобто йому ми обозначили, що це треба робити коридор до Криму і робити коридор до Каховки.
Так.
Це те, що, ну, без чого Путін просто загнеться. Власне, все, що він робить, це буде афера, великий фейк, за який його самі ж росіяни розтерзають. Тому що ейфорія пройде, вони протрезвіють і зрозуміють, що тут щось не так. І наступний удар – це Київ. Це, власне, влада. Але тут система удару, вона буде інша, і вона вже є інша. Тобто в Верховну Раду прийшла така якась п'ята колона, так кажуть. І ця п'ята колона, вона буде мутити воду зараз, для того, щоб дестабілізувати ситуацію взагалі з владою в Україні.
Ну, добре, тобто, взагалі, якщо й далі будуть розхитувати ситуацію в прифронтових регіонах, так, власне, на півдні України, на сході України, то до яких тоді спецоперацій вони можуть вдатися?
Вони можуть вдатися до будь-яких спецоперацій, тому що нас очікує агонія великого звіра. І ця агонія буде досить страшна, небезпечна.
Так.
Тому що ну, вони будуть діяти по принципу «зробіть що-небудь», а доброго зробити нічого не можуть, будуть робити погане. Які вони будуть вчинки робити, ну, це можна очікувати все, що завгодно. Я не хочу просто допомагати їм <laughs> і фантазувати, придумувати ті вчинки, які вони можуть зробити. Краще давайте
Просто хочеться розуміти, до чого готуватися можна.
бути пильними, готуватись до кращого життя і берегти власну країну, нашу державу.
Ну, гаразд, тоді продовжуючи так цю тему, якщо Росія таки вдасться так до прямого вторгнення, то чи здатні наші спецпризначенці до контроперації, тобто вже на території Росії, так, і тоді як саме?
Так. Звичайно, я б дуже хотів, якби наші спецпризначенці проводили спецоперації на території Росії. Там, в Ростовській області, перекривали там шосе, блокували якісь вигляди, казали, що це все ростовські сепаратисти. Це було б дуже класно, тому що це був б адекватний удар про приєднання Кубані до України, це було б, ну, адекватна річ. Там Таганрог має повернутися в Україну. Все це цікаві речі. Але, на жаль, наші спецслужби навряд будуть діяти на території Росії.
Тобто немає у нас таких можливостей, ресурсів для цього?
Для цього треба, перш за все, підготовлені люди. Досить добре підготовлені люди. Війна розвідок, вона на території України йде в будь-якому разі. І ми бачимо багато проявів таких речей, ці приховані.
Ну і поки що ж ми програємо її, правильно?
Ну, не факт.
Просто було цікаво, наскільки б це було ефективно саме з військової точки зору.
Ну, звичайно, це було б дуже ефективно. Ну, може, такі спецпризначенці, ветерани зберуться та поїдуть там в Ростові похуліганить, що-небудь таке. Ну, все може бути. Вже такі розмови йдуть, я знаю, просто хлопці пропонували прийняти участь в таких речах і там виїхати в Ростовську область, похуліганити, там інше, на Кубані. Це нормальні речі, вони вже йдуть.
Ну ось Іловайська трагедія так була, і зараз драматичні події з тим 32-м блокпостом, і під загрозу оточення вже 31-й. Чому, як ви вважаєте, знову ж таки, міністри у нас змінюються, а власне тактика нашого військового командування залишається такою, ну, як би так пом'якше сказати, неефективною?
Стара, стара система. Система, яка будувалася за часів Радянського Союзу. Ця система, вона будувалася таким чином, що люди очікували команди звідкись згори, а ця гора була в Москві. От. Потім перевернулася на Київ, але менталітет лишився той самий. Вони бояться приймати рішення, вони не знають, що робити, не знають, для чого робити. Досить вузьке світосприйняття, і відбувається те, що відбувається. Для мене це дуже близько, тому що в мене син там знаходиться, і тобто для мене це дуже близько, і я переживаю за це, <laughs> це теж, і намагаюся робити так, щоб там так.
Він у полку Азов.
От. І всі ці речі, вони зрозумілі, ми маємо боронити свою країну.
Пане Михайло, ну ось наших бійців на блокпостах зараз, ну, можна так сказати, що використовують просто як мішені для терористів, і бійці самі скаржаться досі, що от їм заборонено стріляти у відповідь. Чому так триває?
Наприклад, з полку Азов там командир відправляє заявку на важке озброєння.
Так.
Ця заявка не виконується. Тобто сидять люди якісь в міністерствах, відомствах, які сумлінно працюють на Росію. Тобто всі заявки, все, що можна робити негайно, вони кидають в якийсь довгий ящик і починають там думати. Чи приїхала, наприклад, приїхав міномет, да, полк Азов, Ну, дуже добре. Хтось його з Міністерства оборони постачав, да. Написали міномет в комплекті. Добре. Міномет то да, а бусоль, а система наведення? Ні, вони цього не поклали.
Може, просто бояться провокувати ворога?
Та я вас прошу, ворог вже спровокований. Ну, про що ми кажемо? Спровокувати ворога, який буде рубити коридор на Крим, буде брати Каховку і буде брати йти на Дніпропетровськ. Що це не зрозуміло?
Просто ж скільки тоді буде тривати ось така тактика не провокувати, не стріляти першому відповідь?
Доти, поки не буде змінений кадровий склад командування Міністерства оборони. Все це можна було зробити, ми балакали і раніше, все це було можна зробити за кілька тижнів. Але для того мала бути політична воля, а політичної волі, на жаль,
Ну, а взагалі, ось як би ви оцінили тактику блокпостів? Вона є ефективною в сучасних умовах?
і так, і ні. Вона може бути ефективною, якщо блокпости будуть досить добре озброєні. З іншого боку, крім блокпостів, має бути ще і захист цих блокпостів, причому дистанційний захист. І має бути план роботи на випадок атаки цих блокпостів. А ми,
Так, і, власне, як контролювати ту територію?
по-перше, а яку територію контролювати? Нам треба контролювати, щоб диверсійні групи противника не прийшли вглиб України, а вони проходять. І для того, щоб все це робити, тут тактика блокпостів, вона досить добра, але крім цього має бути ще і інші заходи, які будуть робити. Це фільтраційні заходи, це заходи по виявленню розвідно-диверсійних груп там, в засобах транспорту і так далі. Все це має робитись по всьому Україні. Власне, робота спецслужб – це тільки верхівка айсберга, а захист власної території – це справа всієї України і всього народу.
Ну, поки що так виходить, що у нас якось запитань більше, ніж відповідей, але ми віримо, що перемога за нами.
Ну, у нас всього 15 хвилин, це тема на 2-3 години.
Тому ми будемо поступово це обговорювати. На цьому будемо ставити крапку. Дякую, що завітали, були сьогодні разом із нами.
До побачення.
Здавна.